Час – найдорожче, що у нас є.
Саме час дарує нам віру у диво.
Віру у наше українське чудо.
В Україні особливий день. Ми святкуємо два величних свята одразу: День Святого Миколая і День Збройних сил України. І, мабуть, логічно, що ці два свята об'єднались. І ось чому.
двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року життя реально поділилося на до та після. І тільки наші мужні захисники-чудотворці здійснили той славозвісний подвиг. Не дали впасти ні Києву, ні всій Україні.
Тож неспроста День Святого Миколая плюс День Збройних сил України дорівнює шосте грудня.
Прокидаючись кожного дня, ми дякуємо усім нашим чудотворцям за такий надійний захист.
Шановні захисники, хай у вашому житті буде тільки такий дощик. Ну, на крайній випадок дощик із неба, але аж ніяк не дощ із градів.
Ми бажаємо відчути вам особливу магію Різдва, хай навіть і далеко від родини.
Приємної магії вам у кожному дні, щоб вас супроводжувало чудо.
О чудо, яка була б радість, якби б це дійсно сталося.
Наші чудотворці можуть все, тому і ми з задоволенням маємо їм допомагати. Гривнею, добрим словом, передачею, малюнком.
Вже стало гарною традицією дарувати нашим захисникам щось корисне. Запрошуємо і вас. Зробіть донат на будь-який збір, якому довіряєте.
Адже наші чудотворці так чекають на нашу допомогу.
Дякую за ваші круті тіктоки. Зізнавайтесь, ви для нас теж все знімаєте.
А ми знімаємо це відео саме для вас, тому не втомлюємося дякувати вам.
Аж цікаво, який фільм ми подивимось, коли тато повернеться з фронту? Може, «Один вдома»?
І станеться ще одне велике довгоочікуване чудо. Усі песики знову почують знайомі кроки господаря.
Ми точно знаємо, що найбільша радість нас чекає попереду – День перемоги. І це не буде чудом, а закономірним результатом вашої сміливості та любові до України.
Звертаюся до всіх українців. Кажуть, в ніч на Миколая здійснюються всі-всі найзаповітніші бажання. Що бажати, ми всі знаємо. Тож нумо разом.
А ще ми свято переконані, ви всі і є святими Миколаями, бо ви творите дива.
З радістю запрошуємо вас до нашої шкільної родини. Дітям буде дуже цікаво познайомитись з героями нашої країни.
Слава Збройним силам України!
З любов'ю!